Відгадай загадки про гетьманів руїни і заодно повтори їх. А якщо ти готуєшся до Н М Т з історії, то переходь на мій канал, тут ти знайдеш багато відео, які допоможуть підготуватись тобі до тесту. Грім над степами, ворожа тьма, під Конотопом перемога сама, до Європи двері хотів відчинить. Хто цей гетьман, що міг грім зупинить? Це, звичайно, про Івана Виговського, Конотопська битва. То Польща манить, то цар поклика, хитається доля, мов човен на ріках, а потім турецький підданий стан. То цей гетьман, мов вітру туман? Це, звичайно, Юрій Хмельницький. Правий берег тримав, та народ бушував. Поляк поруч ішов, і народ не сприймав. Повстання згоріло, як сухе гілля. Хто утік від свого козацького крила? Це, звичайно, Павло Тетеря. Хотів об'єднати край по обидва боки, в руїні світив, мов сонце високе. Султаном пішов проти сильних двох сил. Хто цей гетьман із великих хотінь? Це, звичайно, сонце руїни Петро Дорошенко. Хотів автономії власної згоди. Та донос підступний зламав його роки. Вночі захопили б кайдани взяли та в Сибір повели після темної гри. Це, звичайно, про Дем'яна Многогрішного. Будував він лад, укріпляв державу. Хотів повернути правобережну славу. Та кримський похід став останнім для нього. Хто цей гетьман із прагненням строгим? Це, звичайно, Іван Самойлович, який влаштував великий згін з правобережжя на лівий берег, і також після першого кримського походу став непотрібним Москві. Ось такі загадки, щоб згадати гетьманів козацької держави. Я знаю, що тема руїни є досить складною. Переходь на мій канал, тут ти знайдеш повний розбір теми руїни. Підписуйся, щоб не пропустити нові відео.